Люди, якщо у вас є, коротше, павуки в куточках, то означає, що вони після зими так роблять. Я хочу вам приблизити і зараз покажу. О, бачите, то павук. Всім до побачення, що дознались інформацію, то всім побачення. І заходьте на мій канал і ставте лайки. Па-па! Отам мій новий ролик. Нажміть кнопку підписатися, колокольчик, не пропускати моє відео. І саме головне, не забувати поставити лайк і нажати на підписку. Вона буде червоною, а потім, якщо ви нажмете, то вона зробиться сірою. Па-па!